11 жовтня на медичному факультеті Волинського національного університету імені Лесі Українки відбувся День відкритих дверей. Участь у заході взяли представники адміністрації університету, зокрема ректор Анатолій Цьось, проректор з навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна, декан медичного факультету Андрій Поручинський, а також завідувачі кафедр.
Я щасливий, що в нас так багато молодих, розумних, талановитих випускників шкіл приїхало на цей захід. Приємно зазначити, що медичний факультет, хоч і наймолодший в нашому університеті, проте він розвивається найшвидше. Він має дуже високі темпи розвитку, має прекрасну матеріальну базу, має прекрасний кадровий склад, має і академічну мобільність, і реалізацію інших програм, які забезпечують якість освіти. Тому запрошуємо до університету і працюємо для розвитку нашої освіти і для нашої України.
Учні з різних шкіл області мали змогу ознайомитись з особливостями навчання на медичному факультеті, відвідати екскурсії та майстер-класи, поспілкуватися з викладачами та студентами. Також для учнів організували вікторину, в якій найактивніші учасники отримали подарунки з логотипом Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Ми приїхали з міста Вараш, Рівненська область. Про Волинський національний університет Лесі Українки чули багато хороших відгуків, та коли в школі сказали, що ми можемо сюди завітати, то ми з радістю сюди приїхали. Дізнались багато цікавого.
Сьогодні приїхала сюди, щоб вирішити, чи взагалі я впевнена. Я вирішила, що я впевнена, я хочу медицину. І я хочу саме в цей інститут поступати, коли закінчу 11 клас.
Мені дуже сильно сподобалась матеріально-технічна база університету. Це вразило, те, що в Україні все-таки надають таку базу. Самі викладачі, вони файно розказують, мені дуже сподобалося, дуже все ясно. Їх цікаво слухати, бо є такі викладачі, які можуть розказувати, але бажання слухати їх немає. А іменно в цьому університеті, як я замітив, дуже вони розказують цікаво, заохочують це вчити, і вони так роблять, що мені хочеться цього здобувати навчання і мати стимул до навчання.
Ректор дуже класний, дуже все нам гарно пояснив, допоміг так само розібратися з різними аудиторіями, так само спеціальностями. Дуже вдячні йому.
Для учнів цей день став унікальною можливістю зануритись у світ медицини та відчути всю важливість і відповідальність роботи лікаря для суспільства. Такий день відкритих дверей допомагає майбутнім студентам зрозуміти, чи відповідає обрана професія їхнім очікуванням і чи готові вони до викликів, які вона передбачає.